Енергозбереження. Скільки коштів виділено з бюджету і на що вони йдуть?
В першу чергу я б хотів би сказати про те, що в цьому році вісімсот мільйонів гривень саме спрямовано на програму теплих кредитів, і скажу відверто, дуже-дуже така активна позиція наших було громадян по напрямку придбання негазових котлів, по напрямку індивідуального кредитування для того, щоб можливість придбати не тільки вікна, а утеплювачі матеріали для того, щоб провести термомодернізацію як власного, так і багатоповерхового будинку. І саме напрямок той, що ми починали про це говорити, О С Б Б. Нам дуже важливо, щоб саме власники або в О С Б Б, або ті, хто об'єдналися в спільну власність, мали можливість не тільки встановити лічильник і почати обліковувати ту енергію, яку вони реально споживають, а ще й змогли, починаючи з встановлення індивідуального теплового пункту, починати управляти цією енергією, тому що ми бачимо за опалювальний період, коли є досить висока температура, але теплоносій подається і за нього все одно потрібно сплачувати. Ми бачимо на те, що сьогодні багато будинків в житловому секторі, а сьогодні у нас їх сто двадцять тисяч багатоповерхівок, які потребують термомодернізації. І саме головне, є багато в житловому секторі той санації, яку потрібно провести в житлових будинках для того, щоб взагалі поміняти систему інженерних мереж, яка стосується не тільки опалення, водопроводу та інших. Тому саме теплокредити були спрямовані на те, щоб держава надала компенсацію сорок відсотків тим, хто залучає ці кошти, або сімдесят відсотків тим, хто залучає ці кошти і отримує субсидії. Тому саме безпрецедентно ми пішли по тому, щоб мотивувати людей вкладати в один раз заощаджене, а не сплачувати щорічно за ту енергію, яку вони споживають.
Ви знаєте, у нас є тут вже такі проміжні результати голосування. Ви чули питання, що потрібно для енергозбереження: видавати субсидії чи встановлювати лічильники, газові котли, ну і, можливо, інше обладнання. А знаєте, перевага настільки просто велика, дев'яносто сім відсотків людей виступають за те, щоб встановлювати нове обладнання, це лічильники і котли. І лише трохи більше трьох відсотків виступають за те, щоб отримувати субсидії. Скажіть, будь ласка, ми якось можемо а, ну, якби коригувати політику держави в цьому?
Ну, по-перше, я дякую кожному громадянину, кожному українцю, який проголосував саме за заходи енергозбереження, тому що дійсно субсидії, треба розуміти, що це є дотація бідності, а не взагалі захід тому, щоб економити або взагалі поміняти державу. І тому е, кожен захід, який додає енергоефективності, це не тільки збереження коштів української родини, а це в першу чергу боротьба за енергонезалежність країни, яка двадцять п'ять років була на газовій гілці, і, на жаль, це був дуже серйозний політичний інструмент, який використовував проти нас. І зараз ми маємо військову агресію саме за рахунок того, що ми об'явили про свою незалежність. Тому, в першу чергу, субсидії, які витрачаються сьогодні дійсно державою в великих обсягах, це е, спроба продотувати тих людей, в кого е, житлово-комунальні послуги складають більше, ніж п'ятнадцять відсотків такого родинного доходу.
А яка кількість таких людей зараз?
З іншого боку, на сьо-, на сьогоднішній день така кількість людей, я би сказав, домогосподарств складає п'ять мільйонів двісті тисяч.
п'ять мільйонів двісті тисяч
Це практично в нас, якщо порахувати, що загальна кількість домогосподарств по країні складає п'ятнадцять і п'ять мільйонів домогосподарств, це третина практично.
– третина. Це більше тридцяти відсотків.
Це ті, хто проживає сьогодні і в індивідуальних будинках, і ті, хто проживає сьогодні в багатоповерхівках.
Пане Геннадію, але ця тенденція йде до збільшення таких людей, які хочуть отримати субсидію, так?
З іншого, ви знаєте, я думаю, що тут питання не в тому, що хочуть чи не хочуть. Зараз просто е, доходи не дозволяють людям, да, мати такий бюджет для того, щоб заплатити за це. Ми розуміємо, що сьогодні велика кількість людей, які є пенсійного віку, які сьогодні не мають додаткового доходу, і яким держава потрібна, крім пенсії, крім інших соціальних виплат, допомогти через субсидію.
Так, але дивіться, у мене питання яке було?
Але з іншого боку, але з іншого боку, я б хотів би закінчити, що саме субсидія – це дотація неможливості оплати.
Так.
Нам потрібно говорити про економіку, нам говорити про зростання доходів громадян, а не про те, щоб захистити всіх тих, хто не може заплатити. І тому напрямок саме реінвестиції субсидій в фонд енергозбереження – це наше завдання, яке ми поставили як амбіційну ціль на цей рік. І сьогодні в парламенті знаходиться вже три закони, які дозволяють побудувати фундамент. Це закон про комерційний облік, закон про енергоефективність будівель, закон про житлово-комунальні послуги. І я сподіваюся, що на протязі двох тижнів ми внесемо закон про фонд енергоефективності. Це той е, пакет законопроєктів, який дозволить в першу чергу мотивувати кожну родину через компенсацію таких витрат, але вже мотивувати за результат через переведення будинку з одного класу в інший, а по-друге, мати конкретний результат для держави. Тому що держава, якщо вона реінвестує не в субсидії, а в енергоефективність, то ми будемо бачити зменшення споживання газу взагалі для країни в реальних цифрах.
Ну так. От уявити собі, що тим же пенсіонерам, про яких ви згадали, їм а, замість або частково а, цієї віртуальної субсидії, тому що люди ж все одно на руки гроші не отримують, так, допомагають встановити нове обладнання, яке заощаджує. Таким чином модернізовується вся країна і споживає значно менше газу, а самі субсидії навряд чи до цього призводять.
Ну, ви знаєте, субсидія – це практично інструмент проїдання, да? Але з, але з іншого боку, ми повинні розуміти, що держава повинна мати відповідальність за кожну родину, яка е, живе і колись сплачувала, можливо, податки, і отримувала доход, або зараз ці люди стали пенсіонерами, або вони тимчасово не мають такого доходу, щоб заплатити за всю ту енергію, яку вони споживають, і тут потрібна державна підтримка.
Проїдання.
Але з іншого боку, ми повинні чітко для себе побудувати ту маршрутну карту, яка працювала в кожній європейській країні і яка була в такому ж стані, починає з Східної Німеччини, яку практично перебудовував всю теплоенергетику, всі мережі і також житловий сектор, який сьогодні споживає. От уявіть собі цифри, сьогодні квадратний метр житла німця споживає п'ятдесят кіловат.
А у нас?
Кожен квадратний метр житла українця споживає від ста дев'яноста до двохсот тридцяти кіловат на один квадратний метр. Мова йде не про...
Слухайте, така страшенна неефективність.
Тому і питання стоїть в тому, що сьогодні ми повинні, як держава, і я скажу відверто, я дуже вдячний за таке голосування українцям, і це відчувається, що ми є в Україні, тому що українська нація – це господарники, воїни і патріоти. І тому от люди бачать дуже просту річ. Якщо ми хочемо сьогодні зменшити тарифи, то ми повинні зменшити обсяги споживання. Але не тільки за рахунок економії, а за рахунок простих речей, які ми повинні пройти разом. Тому що це неможливо там, знаєте, зробити там або написанням заяви, або е, подачі якоїсь декларації. Це потрібно дійсно зробити технічні речі, це потрібно зробити і проект, це потрібно зробити утеплення, це потрібно заощадити, залучити кошти. І саме головне, це додатково вплив на економіку країни. Чому?
А от щоб...
Тому що ми кажемо про мільярди інвестицій, які ми не перестанемо втрачати на субсидії, а реінвестуємо в енергоефективність, і це створення малого середнього бізнесу, тому що жодний великий агрохолдинг не зможе утеплити або поставити лічильники, або поставити індивідуальні теплові пункти. Це створення додаткових робочих місць, це зменшення навантаження на валютно-платіжний баланс. І саме, от я вам скажу, така свідомість українців, вона дозволить нам зробити це набагато швидше, ніж будь-якої європейській країні.
Ви